Ви за те, щоб військові долучалися до політичних процесів?
Перш за все, часто обговорюю цю тематику зі своїми підопічними, з якими працюю. І більшість з них, на жаль, каже, ми, напевно, не доживемо.
На жаль.
Друге питання. Я вважаю, що в політику на усі різні посади мають йти не просто військові чи не військові. Мають йти професіонали своєї конкретної справи, своєї конкретної теми. Якщо військові збираються займатися військовою тематикою у Верховній Раді, вони в ній розбираються, вони мають йти. Якщо будуть йти військовослужбовці, які не мають відповідного досвіду, але мають публічність, це вже буде на майбутнє проблема. Це саме стосується будь-якої людини, яка претендує на високі посади чи на представництво у Верховній Раді. На цій Верховній Раді цього скликання ми побачили, що означає, коли вибираються табуретки і дуб-дерево, коли приходять до, до влади люди, які взагалі не розуміються ні в державних процесах, ні в тому, як працює Верховна Рада, ні в тому, що не можна рухати. І, на жаль, ми будемо наслідки цього скликання покутувати ще дуже-дуже на майбутнє. Тому передовсім мають йти професіонали своєї справи, які мають чітку державницьку українську позицію.